П'ять причин подякувати вчителям.
Навіть війні не зупинити вас.
Дякуємо вам за навчання в часи війни, за ваше бажання ділитися знаннями, вміннями шукати та знаходити вихід з будь-яких ситуацій, за силу та впевненість.
Ви завжди йдете в ногу з часом.
Дякуємо за невтомне опанування сучасних технологій.
Ви любите своїх студентів.
Дякуємо за любов до учнів та вміння навчити кожного.
Ви володієте суперсилами.
Дякуємо за те, що ви справжні супергероїні та супергерої.
Ви просто неймовірні.
Дякуємо за те, що ви є.
З Днем вчителя!